У середині нульових під час газових переговорів у Москві Путін кинув Бойкові, який не знав, де присісти за столом переговорів: «Юра, ти опрєдєлісь, гдє ти будєш сідєть, тут с намі ілі там, с украінцами». Ця репліка кремлівського карлика дуже точно характеризує Бойка, який завжди намагався сидіти по обидві сторони перемовин. Так було за часів президентства Кучми, Ющенка і Януковича. За Порошенка Бойко шукав підтримку росіян, але вже у статусі опозиціонера. 2016-го, коли на погоджувальній раді у парламенті Олег Ляшко публічно звинуватив Бойка у роботі на Москву, останній накинувся на лідера Радикальної партії з кулаками.
У мене, до речі, питання до СБУ. Чого вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Ти чого досі не в тюрмі, скотина? Ти 500 украв? Руки забери. Бачите, московська, що робить гнида? Коли ці недобитки Януковича, які півмільярда. Що, вообще? Що скотина робить? Слухай.
Показово, що тоді Служба безпеки України, до якої публічно звертався Ляшко, ніяк не відреагувала на це звернення, як і не було реакції від СБУ і навесні 2019-го, коли напередодні президентських виборів Бойко літав до Москви за підтримкою Кремля. Влітку того ж таки року, напередодні парламентських виборів, лідери партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко, Віктор Медведчук та Вадим Рабінович знову відвідали Москву, де зустрілися з тодішнім прем'єр-міністром Росії Дмитром Медведєвим та керівництвом російської нафтогазової компанії «Газпром». Вже напередодні повномасштабного вторгнення у лютому 22-го Бойко заявив, що влада повинна припинити воєнно-політичний психоз і взяти чіткий курс на виконання Мінських угод.